Майже місяць у Рівному працювали австрійські ветеринари. За цей час вони прооперували 205 собак. Стерилізувати кудлатих безхатьків волонтери «Чотирьох лап» беруться вже вдруге. Кажуть, Рівне – одне з тих міст України, де хочуть гуманним шляхом вирішити проблеми безпритульних тварин.
Європа виступає за продумані рішення та зміни на краще. І от наша організація «Чотири лапи» має вже багаторічний досвід у вирішенні проблеми з безпритульними тваринами. І ми ділимося цим досвідом з містами, які готові йти в краще майбутнє.
Операції волонтери проводили не лише собакам. Так, за час їхньої роботи у Рівному на операційному столі побували і 27 кішок. Зоозахисники стверджують, стерилізація – єдиний шлях вирішення собачого питання. І додають, позитивні результати вже спостерігаються.
Драгоманова, там не знаю, що робилося. В того року ми простерилізували там 7 собак, нема вже скарг з того району. Цілий ряд районів, де жодної заявки на стерилізацію не поступило, бо ми вирішили там проблеми. Ми на Старицького майже закрили вже проблему, яка була дуже велика минулого року біля гаражів. Тобто ми поступово стерилізуємо, ми підчищаємо райони.
За підрахунками зоозахисників, нині на вулицях міста проживає 2000 безпритульних псів. З них простерилізовано 8 сотень. Ще більше 200 планують прооперувати цьогоріч в рамках міської програми. Відтак, кажуть фахівці, зменшення популяції кудлатих не за горами. І обіцяють, вже через 4-5 років собаче питання буде вирішене. Тетяна Климчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».